Цьогоріч, 25 листопада, Україна відзначає 90-ті роковини наймасштабнішого голодомору 1932-1933 років. Удруге пам'ятні дати відбудуться під час повномасштабної війни. Цікавими історичними фактами і даними про Голодомор, а також тим, як Полтавщина пережила цей страшний період, поділилася молодша наукова співробітниця краєзнавчого музею Горішніх Плавнів Тамара Микитюк.
Голод тих років не був наслідком стихійного лиха, посухи або неврожаю. Це результат сумісної політики комуністичного режиму, який організував умови, що вели до фізичного знищення. Пік голодомору прийшовся на весну 1933 року. Від голоду померли 10,5 мільйонів українців. Механізм, який призвів до голодомору, був запущений тодішніми лідерами комуністичної партії на чолі зі Сталіним. Найбільше постраждали від голоду 6 областей, серед яких і Полтавська, колишня Полтавська губернія, яка з 1932 року увійшла до складу Харківської області. Січень 1928 року. Режим запроваджує примусові хлібозаготівлі та примусово забирає у селян значну частину або й усе вирощене зерно за значно заниженими цінами. Восени 1929 року ЦК ВКПБ ухвалив рішення про ліквідацію хуторів, яких біля Келеберди було десь зо 20, пише Марченко в книзі Келеберда. Людей стали примусово переселяти до сіл, укрупняти. Партія й уряд одночасно з ліквідацією хуторів стали форсувати добровільну колективізацію селянства. Але гідності й любові до хліборобства, тим паче до нової влади, це не прибавило. Маючи відповідну інформацію щодо ставлення українського селянства до хлібозаготівель, ЦК ВКПБ, його місцеві філіали вирішили застосувати перевірені уроки війни методи масових репресій не лише проти заможнього селянства, як це було раніше, але й усіх колгоспників. 7 серпня 1932-го виходить постанова про охорону соціалістичної власності, яку в народі називали постановою про 5 колосків. Кілька рослин, зірваних на колгоспному полі після збору врожаю, могли стати причиною для кількалітнього ув'язнення. Для виконання поставлених завдань була задіяна уся державна машина, включаючи місцеві органи влади. У жовтні 1932-го в Україну з Москви приїжджає спеціальна комісія з організації хлібозаготівель на чолі з Молотовим.
Її завдання – посилити репресії та збільшити вилучення зерна в селян. Тисячі активістів увійшли до складу комісій та сумнозвісних буксирних бригад з садистськими нахилами. Факт незгоди партійних та господарських керівників Кобеляцького району з політикою Московського центру привернув до себе увагу головного диригента Голодомору, вождя світового пролетаріату Йосипа Сталіна. Керівництво вирішили зразково покарати винних у зриві планів хлібоздачі. Згідно з вироком Харківського обласного суду, секретар парткому Ляшенко, голова райвиконкому Бема, директор МТС Обидало були визнані винними у саботажі, потаканні місцевим антирадянським рвацьким тенденціям, відсутності партійності і радянської демократії. Народний суд ухвалив позбавити волі у виправно-трудових таборах від 8 до 10 років. 1 січня 1933 року виходить спеціальна постанова ЦК ВКПБ про застосування як найжорстокіших репресій щодо кожного, хто не здасть хліб. Масові обшуки позбавляють селян останніх залишків їжі та прирікають на голодну смерть. Масові смерті від голоду в документах подавали як продовольчі труднощі. Найбільш доказовими документами є довідки раксів, в яких вели записи. На рівні сільської ради це робили секретарі. В одного з таких секретарів не витримала психіка із-за кількості смертей, і він написав: «Померли всі». Із свідчень очевидця комісії Конгресу США, на Полтавщині також були села, що вимерли всі. У 1934 році була вказівка знищити книги раксів про реєстрацію смертей за попередні роки. Таким чином було знищено єдине джерело інформації про кількість закатованих голодомором людей. Невідомо хто і як, але організували в Келеберді приют для сиріт. Чужих було 12, а в 1933 році почали приймати й своїх із села, розповідає Віктор Крутько. Наша мама кухарем там працювала, приносила додому свої невеличкі пайки. Не забути, як тягли ми свої реченята за тією крихіткою хліба. Міг би Дніпро рибою людей рятувати, пише Марченко. Перекрили і цей вихід. Так у рибалки Карпа Дігтяря все чисто забрали, аж той розум втратив і вмер. І це не найстрашніше з тих років. У Коноплянці брати Васики з'їли немовля і стару матір. Один з таких братів і за мною ганявся, розповідає Григорій Сім'ян. Та тут якраз трапився активіст і застрелив його з нагана. Я хочу зачитати документ з особистого листа начальника Харківського обласного відділу ДПУ, голові ДПУ УСРР про продовольче становище в області 5 червня 1933 року. Не найкраще становище спостерігається на селі. Зростання продовольчих проблем збільшується з кожним днем, охоплюючи нові населені пункти. Особливо вражені Хорольський, Полтавський, Кременчуцький, Решетилівський, Кобеляцький, Глобинський райони, де захворювання та смертність внаслідок виснаження почали приймати загрозливі розміри. Основними продуктами харчування в уражених продовольчою кризою районах є зібрана на полях картопля, різні покидьки, лушпиння, насіння бур'янів та інше. У деяких же районах продуктом харчування служить м'ясо полеглих тварин. Поряд із цим прогресує людоєдство і канібалізм. Нерідкісні випадки, коли батьки, що залишилися живими, вживають в їжу трупи померлих від виснаження дітей. Також є низка фактів, коли на ґрунті недоїдання члени сім'ї вбивають менш слабких, головним чином дітей, вживаючих їх у їжу. У ряді сіл частина батьків залишила дітей на призволяще, останні валяються в бруді під парканами. Необхідно сказати, що смертність настільки прийняла широкі розміри, що низка сільрад припинила реєстрацію померлих. Начальник Харківського обласного відділу ДПУ УРСР Кацнельсон. Після відновлення Україною незалежності 1991 року з'явилась можливість досліджувати Голодомор. У 2006 році Верховна Рада України ухвалила закон про визнання Голодомору геноцидом українського народу.
Якщо ж маєте бажання ще більше дізнатися про трагічні події, які визнані геноцидом українського народу, співробітники краєзнавчого музею Горішніх Плавнів запрошують усіх зацікавлених відвідати тематичну виставку, присвячену пам'яті Голодомору 1932-1933 років. Вона триватиме до 1 грудня 2023 року.